Ковід повернувся. Кількість захворілих на цю начебто вже трохи забуту інфекцію зростає з кожним днем. Причому не тільки на Шосткинщині, а й по всій Україні.
Два місяці не реєструвалися випадки в Шостці. Другий тиждень підряд із зростанням з'явився ковід і амбулаторно, і в інфекційній лікарні, і в лікарні у нас фіксуються випадки. Я звертаюся до людей, щоб не забували за цю проблему, тому що нам ще при цих наших всіх негараздах не хватало ще цих проблем зі здоров'ям. Тому будьте, згадуйте всі заходи по безпеці і щеплюйтеся, поки ще є час до осінньо-зимового періоду, тому що на осінь все одно буде зростання.
Як сказав Олег Теофілович, на минулому тижні ми вже бачимо незначне, але підвищення звернень наших пацієнтів до закладу з ознаками ГРВІ. На минулому тижні сто п'ять пацієнтів звернулося, що на двадцять відсотків складає більше, ніж на позаминулих тижнях. І це ем, за рахунок дорослого населення поки що, тому що діти зараз не вчаться, сидять вдома, то більше хворіють дорослі. Тому хотілося б нагадати про заходи безпеки, що якщо маєте ознаки ГРВІ, залишитесь краще вдома, пересидіть там три, чотири, п'ять днів, використовуйте маски. Якщо пройшов рік від того, як ви отримали бустерну дозу з, від коронавірусної інфекції, звертайтесь до закладів первинної медичної допомоги. Будемо привозити вакцину, будемо проводити цю роботу.
Ми просто повинні згадати те, що заборонити один одному, кожний сам собі рукопотискання, руки мити чаще. Відстань балакаєш, не лізь один одному в вічі. Відстань два метри балакаєш, все ж чуть. Ну і якщо найменші симптоми захворювання, посиди вдома, не, не неси на роботу інфекцію. Ну, такі прості заходи, які ми повинні себе убезпечити в цій, цій ситуації. Війна, да ще й ковід, бачиш, рухається.
Слід нагадати, що за тиждень на Сумщині втричі зросла захворюваність на ковід дев'ятнадцять. За тиждень кількість випадків зросла з сімдесяти одного до двохсот тридцяти чотирьох.
Якщо в когось виникають е, питання і люди думають, що коронавірус кудись зник, то повірте мені, він нікуди не зникав. І за останні два тижні, до цього в нас було, по суті діла, я називаю це спорадичною захворюваністю, а тридцять перший тридцять другий тиждень, тридцять перший сімдесят один випадок, дітей двоє, тридцять другий тиждень двісті тридцять чотири випадки, двадцять п'ять дітей і один смертельний випадок. Тобто, якщо у вас виникає питання щеплюватись чи не щеплюватись, то однозначно слід щеплюватись, оскільки в наших умовах, ми будемо говорити, в умовах війни, рано чи пізно ми приходимо Куди? Ми біжимо і ховаємося в сховище, і ніхто зараз не думає про маски, а про них треба думати, і треба думати про щеплення.
Спеціалісти зазначають, що якщо подібна динаміка зростання кількості нових випадків захворювання зберігатиметься і в наступні тижні, то цей підйом за кількістю хворих може стати найбільшим за останні два роки. Кількість випадків ковід дев'ятнадцять зростає в усіх районах області, найбільше в Сумському – в чотири рази та Конотопському – в три цілих шість десятих рази. До речі, сімдесятип'ятирічна мешканка Сумської О Т Г, яка стала першою жертвою ковіду за останні два місяці, захворіла першого серпня, померла у стаціонарі шостого серпня. Мала супутні захворювання серцево-судинної системи, не була щеплена проти ковід дев'ятнадцять впродовж останніх дванадцяти місяців.